В Україні продовжує діяти програма «Доступні ліки». За нею громадяни можуть отримувати препарати безоплатно або з невеликою доплатою. Про це у прес-центрі відкритого розповіла директорка Східного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я України Наталія Будяк.
В програмі «Доступні ліки» є препарати від найпоширеніших захворювань, які, якими хворіють наші громадяни. Це серцево-судинні захворювання, це е, препарати для лікування профілактики інсультів і інфарктів, це лікарські засоби проти цукрового і нецукрового діабетів, це лікарські засоби для лікування хвороби Паркінсона, розладів психіки, хвороб нижніх дихальних шляхів. Імуносупресивні препарати були додані нещодавно. Також були додані нещодавно препарати для знеболення в амбулаторних умовах і тест-смужки для вимірювання рівня цукру.
Кабінет міністрів розширив національний перелік ліків в Україні. З першого вересня в базу доступних ліків додано ті препарати, що використовуються для амбулаторного знеболення паліативних пацієнтів. Також з'явилися тест-смужки для хворих на діабет.
Але загалом програма працює з сімнадцятого року, вона видозмінювалась декілька разів. З дев'ятнадцятого року цю програму адмініструє Національна служба здоров'я, тому кожного року декілька разів на рік туди додаються препарати в цю програму. І от таким чином наразі вже більше п'ятисот, п'ятсот п'ятнадцять, якщо я не помиляюся, препаратів є в цій програмі. Повний перелік, до речі, можна подивитися у нас на сайті, на сайті Національної служби здоров'я України або на сайті Міністерства охорони здоров'я, там є повний перелік.
У Дніпропетровській області близько тисячі триста аптек видає ліки за програмою безкоштовно або з частковою доплатою, зазначає Наталія Будяк.
Цього року, дві тисячі двадцять третього року, було виписано вже більше мільйона рецептів. І більше дев'ятсот тисяч рецептів вже були погашені, тобто отоварені в аптеках, якщо можна сказати це слово. Тобто це означає, що більше дев'ятисот тисяч вже пацієнти отримали ці препарати. Якщо порівнювати з минулим роком, минулого року за весь рік це було півтора мільйони. Зараз от по серпень місяць це вже мільйон виписаних рецептів. Це говорить про те, що люди отримують більший доступ до цієї програми і користуються цією програмою. На першому місці стоять ліки саме від серцево-судинних захворювань, від цукрового діабету та ліки для профілактики інфарктів і інсультів. Це ті ліки, які от на, на, на перших місцях, які користуються найбільшим, найбільш затребувані в наших громадян. Кожен громадянин, кожен пацієнт, який має необхідність в виписуванні рецепту на доступні ліки, може прийти до свого сімейного лікаря або лікуючого лікаря. Тобто, якщо це, наприклад, імуносупресивні препарати, це препарати для людей, у яких є пересаджені органи, то такі препарати може виписувати лише трансплант-координатор.
Якщо це серцево-судинні ліки, то їх може виписати сімейний лікар. Для виписування рецепту на інсуліни або інші ліки, які потрібні при цукрових і нецукрових діабетах, потрібно спочатку звернутися до лікаря-ендокринолога, який створить план лікування, і після цього сімейний лікар зможе так само виписувати і продовжувати, скажімо так, ці рецепти. Тобто в будь-якому разі звернутися до свого сімейного лікаря – це правильний шлях. Я сподіваюся, що всі громадяни Дніпропетровської області мають декларації з сімейними лікарями і користуються послугою сімейного лікаря в повному обсязі.
Пані Наталія розповіла, як знайти аптеки, в яких можна отримати препарати.
Можна декількома шляхами взнати, де знайти аптеку, яка законтрактована і має відпускати препарати по програмі «Доступні ліки». По-перше, можна подивитися на сайті Національної служби здоров'я. Там є така гарна і дуже функціональна мапа. Там можна прям подивитися відстань до найближчої аптеки. Так само можна перелік подивитися, можна подзвонити на гарячу лінію Національної служби здоров'я шістнадцять сімдесят сім і там е, отримати відповідь, де найближча аптека. Можна запитати в свого сімейного лікаря. Так само є чат-бот, чат-бот, який називається «Спитай Гриця».
Угу.
Тобто абсолютно доступні всі е, способи, яким чином можна дізнатись. Тобто, якщо немає там мобільного телефону або немає е, смартфону, де можна подивитися мапу, то можна запитати в сімейного лікаря, можна набрати кол-центр шістнадцять сімдесят сім. Е, будь-яка людина може скористатися будь-якою формою і дізнатися, де знаходиться найближча аптека. В аптеці ж в кожній, яка працює з нами, з Національною службою здоров'я за цією програмою, є такі наліпочки, і за цією наліпочкою, на якій написано «Доступні ліки», можна е, взнати, що ця аптека є в програмі «Доступні ліки», має договір з Національною службою здоров'я і має відпускати препарати за цією програмою.
Пацієнт має обов'язково отримати свої ліки, зазначає Наталія Будяк. Якщо з якихось причин цього зробити не вдається, необхідно повідомляти на гарячу лінію Національної служби здоров'я.
Ми іноді стикаємося з такими маніпуляціями аптекам, тому що є перелік ліків і якісь ліки, якісь препарати, ем, якісь торгівельні назви. Тобто, коли препарат ем, потрапляє в програму «Доступні ліки», це діюча речовина. А їх може бути дуже багато ем, торгівельних назв. І ми іноді стикаємося, на жаль, з такими маніпуляціями, коли аптека завозить більш дорогі е, якихось певних фірм препарати, а немає тих самих недорогих для того, щоб людина доплатила і не могла отримати їх безкоштовно, безоплатно для пацієнта. Тому от про ці випадки треба повідомляти, тому що аптека має мати повний спектр е, препаратів, і людина може обрати їй отримати цей препарат безоплатно або доплатити за якийсь бренд або за якусь назву е, виробника. В програму заходить діюча речовина.
І в ці, цієї діючої речовини може бути декілька виробників. Хтось більш дешевий, хтось більш дорогий. Тобто держава сплачує якусь там певну медіану, скажімо так, і пацієнт може обрати сам, йому отримати препарат без доплати або доплатити.
Пацієнт може отримати ліки за є-рецептом у будь-якій аптеці в Україні, яка має договір з Національною службою здоров'я України, без прив'язки до місцевості, де цей рецепт був виданий, чи місця проживання пацієнта.